Вправа номер дванадцять, п'ятий пункт. Учень катався на каруселі п'ять хвилин. За цей час він здійснив сто обертів. В якому випадку можна стверджувати, що період обертання учня дорівнював три секунди? Відповідь обґрунтуйте. Ну що ж, для початку давайте згадувати, що таке період обертання. Це час одного оберту. Ну, він буде дорівнювати три секунди, якщо його порахувати, що він буде, і коли це буде? Це буде тоді, коли тіло обертається рівномірно. Якщо не рівномірно, то могло б бути, що один оберт міг тривати три секунди, а в інший проміжок часу тривати чотири секунди чи дві секунди, по-різному могло бути. Ну, а давайте ми порахуємо, що буде, який буде період обертання, якщо ця карусель оберталась рівномірно. Отже, е- катався на каруселі п'ять хвилин. Записуємо в дану, що час t дорівнює п'ять хвилин. Пишемо t дорівнює п'ять хвилин. Так, і переводимо це в секунди. Це дорівнює тоді п'ять, що множиться. Замість хвилини пишемо шістдесят секунд. Ну і це буде дорівнювати триста секунд. Є? Далі. Він здійснив сто обертів. Кількість обертів ми позначаємо великою літерою N. Отже, N велике дорівнює сто. Обертів не пишеться, це кількість. Ну що ж, проводимо дві лінії. Ну що ж, давайте знайдемо період обертання. Отже, шукаємо період обертання T. Ну і для початку запишемо, що за означенням при рівномірному русі, при рівномірному, тобто якщо у нас карусель оберталась рівномірно, так, отже, записуємо, що якщо карусель оберталась, оберталась рівномірно, так, то за означенням маємо. Отже, за означенням період обертання – це час одного оберту. Тобто, якщо у нас є загальний час, його потрібно поділити на кількість обертів. І це дорівнює. Отже, Т маленьке у нас триста секунд.
Що ділиться? А n у нас сто. І це дорівнює триста, що ділиться на сто, це буде три секунди. Є? Ну що ж, ми отримали, що у нас період обертання складає три секунди. Але це за умови, ще раз, е, рівномірного обертання. Так, отже, у якому випадку це можна стверджувати, запишемо, тоді пізніше записуємо відповідь. Ну, можна записати, що період обертання дорівнює три секунди. У якому випадку можна це стверджувати? Пишемо. Тоді крапку з комою ставимо. Так, можна стверджувати. Це пишемо можна стверджувати. Стверджувати, якщо карусель оберталась рівномірно. Ну що ж, ось таке завдання на обертальний рух. На цьому вправу завершено.